Ще з січня на Прикарпатті знову почали вимикати боржників від електромережі. Наступну чергу відключень енергетики планують розпочати на початку березня. Як все відбувалося на практиці, наша Вікторія Резун розкаже.
Перелік споживачів на вимкнення попередньо подає сам постачальник, а відтак енергетики формують бригади та виконують їхні розпорядження.
Постачальник нам дає тільки адреси, і ми згідно його заявки виконуємо відключення. За вчорашній день ми опрацювали приблизно тисячу споживачів. З цієї тисячі споживачів було е, вимкнено близько чотириста споживачів. Інші споживачі е, е, знаходяться або ще в роботі, тобто ми їх ще доопрацьовуємо сьогодні-завтра.
Вимикали і споживачів села Загвіздя. Одним із перших – будинок, де не сплачували рахунки два роки. Зараз їхній борг сягнув двадцяти двох тисяч гривень.
Був попереджений заказним листом, термін він не оплатив. І територія його закрита. Ми в зв'язку з тим, що немає доступу до будинку, ми його відключили на опорі, так як лічильник знаходиться всередині будинку.
Врубаємо фазну, куди?
Постав фазну перемичку.
Ну що?
А далі енергетики залишають повідомлення про те, куди звертатися при повторному підключенні.
Є монтери, хто відключав, яка опора, яке розпорядження, яка дата, яка година. Залишаємо споживачу в будинок біля дверей вхідних.
Відключали не лише злісних боржників.
Це є будова, ще не завершене будівництво, але так як ми, роботи йдуть, оплати немає ніякої, ми вимикаємо. Згідно попередження, борг в межах дві тисячі сто гривень.
Продовж дня енергетики планують від'єднати тисячу сімсот користувачів. Частину вимикатимуть дистанційно. Наступні відключення плануються на початок березня.